Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу поговорити з вами про ASTRON REX 105 мм, тому що коли ця машинка з'явилася, вона була на Waffentrager в 2021 році, я її собі не отримав, вона в мене не випала просто-напросто. Так я його й пропустив, тоді так детально не цікавився цією всією інформацією по машинках, тому що я ще не робив відоси. Але зараз я її покатав, забрав за TRADE-IN, тому що ваші були рекомендації, що це непогана машина в коментарях. Дійсно, я перевірив характеристики, вона мені сподобалася, подивився реплеї і вирішив взяти. І скажу чесно, що я був здивований, тому що машинка реально хороша. Зараз ми розберемо повністю всі характеристики, подивимося на бої, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментувати. Дякую вам велике, друзі. Перше, що я хочу вам просто нагадати, що якщо ми перейдемо в магазин, от обслуговування, то ми побачимо, що зараз дуже великі знижки, 50% на спорядження і на обладнання. От дивіться, по спорядженню я от свою стратегію розповідаю, я потрошку позакупляв допайки, ось шоколад, кока-коли, тому що я на ASTRON REX граю на допайку, от взяв їх більше. Потім, дивіться, маленькі ремкомплекти я використовую, знаю, багато хто великі використовує, можете їх затарювати. Маленька аптечка. Ну, цими вогнегасниками, я думаю, ніхто не користується, і цих вогнегасників в мене вони не закінчуються, тому сенсу ніякого нема. То можете просто малий ремкомплект, мала аптечка, наприклад, як я, і допайки, які вам потрібно для того, щоб ті бої, які вам треба з допайками, або й на постійній основі, якщо можна затарюватись, купляйте. Плюс до того є обладнання. Якщо вам потрібно просте обладнання на якісь машини, можете також зараз укомплектувати. Плюс до того, якщо ми перейдемо в дослідження, у нас знижки на всю техніку йдуть. Із 6 рівня починаючи, я, наприклад, вони не максимальні, друзі, тому я б вам рекомендував, можливо, там хтось захоче якусь одну машинку. Я, от, наприклад, FV 4005 купив, тому що у мене є от такий стиль. У мене ця FV не була викуплена, а стиль такий класний є, тому я хочу на ній покатати. От поставив обладнання, яке в мене було. Не знаю, чи зовсім воно правильне, чи ні, буду експериментувати, дивитися. І знайшов екіпаж, скинув перк, який там качався, і трішечки інструкціями його апнув, але йому треба навчатися далі. Але це вже зовсім інша історія. Сьогодні по ASTRON REX. Давайте подивимося на бронювання даної машини. От огляд почнемо із бронювання, як не дивно, тому що броня в цієї машини є. Я от не думав, але вона реально є. Дивіться, яка броня у нас цієї машинки.
У нас башта, от по характеристиках, якщо відкрити, по живучості, бронювання башти 220-175, тобто лоб броньований. Звісно, є шишка. Але дивіться, у нас, оскільки кути хороші, ми дуже часто отак із-за рельєфа виїжджаємо. І в нас, дивіться, яке бронювання: 238, 203, 320, воно, 290, 280. Тут навіть найслабші зони, от 248, 249, 250. Тобто ви розумієте, що на стандартних снарядах вас дуже часто будуть не пробивати, а тим більше на підкаліберах. Є ось така шишка 150, 120, 160 мм, в залежності від того, куди потраплять, влучать точніше, 180, 161. Корпус абсолютно картонний, дивіться, у нас 85, 70, 50, ну тобто його будуть пробивати, але дивіться, який він маленький. От сам танк взагалі він маленький. Тобто однією з фішок даної машини є те, що є броня в башті. Тепер переходимо по вогневій міці. Дивіться, яка в нас машинка. Середня шкода за постріл у нас 320 одиниць. Звісно, це хороший результат, тому що в нас тут барабан. Середнє пробивання броні от на голді, в мене я тільки голдою заряджений і вам раджу 250 мм. Тому що якщо подивитися, от дивіться, по стандартних бронебійних снарядах, то тут всього 190 мм. 945 от стандартні ББшки летять, це ще не катастрофа, можна б з цим було миритися, але 190 я не готовий миритися, чесно, друзі. Це не циклічна зброя, що ти можеш швидко перезарядитися, а коли ти повністю заряджений на бронебійні снаряди і, не дай Бог, якась броньована ціль, тоді що робити? Ну, я в такі випадки колись потрапляв на бураску, то мені не хочеться такого, я заряджаю повністю під калібри, тим більше із резервами вдається навіть непогано фармити, друзі, за 2-3 тисячі дамашки, якщо на ньому настрілювати, а це реально, тому що з одного барабану 1600 у нас може бути. Звісно, його потрібно реалізувати. Хороший дуже результат. Дивіться, 1181 летить у нас підкаліберний снаряд. Це також хороший результат. Тобто підкалібери тут комфортні. Я їх раджу використовувати, фугаси я взагалі не вожу на ньому. Пишіть, якщо він у вас є, то пишіть, що ви використовуєте на цій машині. Тобто підкаліберні снаряди голдові тут класні. Далі дивимося. Скорострільність гармати 6,35, при тому, що в нас середня шкода на хвилину 2000. Звісно, ДПМ невисокий, але в нас барабан, друзі. Тут є і плюси, і мінуси, звісно, по цьому барабану, зараз розповім. Дивіться, в такій комплектації, як у мене, перезаряджання 31-21. Але слід враховувати, друзі, що в нас 4 секунди між снарядами перезаряджання. Це, можна сказати, мінус, це не бураски з 2 секундами. І 5 снарядів. 5 снарядів по 320, це в нас 1600 дамашка. Оце хороший результат, реально крутий.
Кути вертикального наведення також класні, мінус 10 плюс 15. Звісно, хотілося, щоб задиралося трішечки вище, але, що саме критичне, опускається мінус 10, це дуже круто. Час зведення 1,8 в такій комплектації, як у мене, це також хороший результат. Розкид поганий, 0,39. Скажу чесно, це розкид поганий, але, слава Богу, от в цих боях, в яких я грав, в основному все летіло в ціль, поближче до центру, не так, що по краях, знаєте, розлітається. Головне на цьому танчику це звестися. От якщо не будете зводитися, то капець, летить хто зна куди взагалі. Дуже рідко, коли залітає, так знаєте, прям в ціль. Я от десь приблизно 10 боїв на ньому скатав, тому що не було дуже багато часу, але я вам скажу чесно, що машинка класна. Класна із використанням голди, звісно. Значить, дивимося далі. Я дивився на танк з GG на стабілізацію. От вона, якщо використовувати стабілізатор вертикального наведення, вона хороша. Відносно хороша, як для такої машини, чесно скажу, тому що на танк з GG там взагалі жахливі цифри написані. Там, по-моєму, я 0,45 щось таке побачив, думаю, нічого собі 0,45. Ну, не знаю, можливо, я щось не те подивився, скажіть, поправте мене. В грі стабілізація відчувається нормально, за рахунок того, що час зведення комфортний, тобто ви зводитесь не дуже довго. Ну, не знаю, я не скажу, що мене напрягало в цих боях його стабілізація. Так, вона не феноменальна, так, вона не хороша, вона просто нормальна. Ну, от по відчуттях я вам скажу. Значить, дивимося по живучості, у нас 1300 хп. Звісно, це показник як для СТ-шки плюс-мінус стандартний. 1300, 1400 максимум, це у нас СТ-шки з таким ХП. Але дуже часто вас буде спасати бронювання башти, це дуже круто. Друзі, та навіть в боях, по-моєму, там буде відскакувати, ви побачите. Значить, по рухливості. Середня швидкість у нас, дивіться, я от використовую, наприклад, обладнання турбонагнітач, оптику і стабілізатор вертикального наведення. Стабілізатор обов'язково, друзі, для того, щоб стабілізувати цю машинку. Оптика — це вже опційна річ. Я просто хочу, щоб у мене був максимальний огляд. Ми до нього, до речі, дойдемо. Плюс до того я використовую турбонагнітач. Турбонагнітач у перший слот, якраз він на рухливість, і ми отримуємо навіть стандартний оцей турбонагнітач. У нас до потужності двигуна дає плюс 10, плюс 5 швидкість вперед і плюс 3 максимальна швидкість назад. І оце дуже круто, тому що він назад їде із турбонагнітачем 33 км. Щоб вам відкотитися, це взагалі самий кайф. Я давно не бачив таких танків, напевне, тільки колісники, отой Ксор, по-моєму, там плюс-мінус такі характеристики по здаванню назад. Це так круто, коли ви дали тичку і заховалися от назад. Це дуже класно, коли вам від'їхати, не треба розвертатися повністю. 33 км – це шикарна швидкість. Важкі танки деякі їдуть з такою швидкістю, і то вони набирають дуже довго, а тут назад машина їде. Оце дуже велика фішка. На рівні з барабаном, напевне, і з броньованою баштою. Звісно, є слабка зона, друзі. В лючок будуть пробивати періодично, якщо я лозити менше, але все ж таки ви частину будете відтанковувати.
Швидкість повороту шасі 69-64. Це дуже хороший показник. Це дуже хороший показник. Ви швидко розвертаєтесь. Питома потужність 16-29, такі комплектації, як у мене, це з викачаною виходить польовою модернізацією. І плюс у нас 1,45 потужності дає турбонагнітач. Тобто ми свою максимальну швидкість набираємо непогано. Ми не ЛТшка, звісно, але ми і не волочимося. Ми набираємо їх добре. Поїхали далі. Скритість. Скритість, я на скритість взагалі нічого сюди не ставив, у мене просто камуфляж і сумарна скритість у нас 17-19. Звісно, тут і екіпаж ще не найкращий, але тим не менше, я так думаю, що якщо екіпаж буде нормальний, то там скритість можна викачати до 25, напевне, плюс-мінус. І по спостереженню у мене, дивіться, яке спостереження. От у мене оптика, от у мене інструкція настанова калібрування оптики, і у мене огляд 499 метрів. Це феноменальні цифри, дивіться, настанова дає плюс 12, просвітлена оптика плюс 47, навичка бойове братерство 11, навичка гострий зір 10, навичка радіоперехоплення 12 і плюс 17 дає ящик коли, тобто допайок. Допайок я б вам радив використовувати, я ні разу, слава Богу, не загорівся за ці бої, хоча мене і розбирали дуже часто, знаєте, різні ситуації бувають, я граю не ідеально. Але тим не менше я ні разу не загорівся, тобто можна використовувати, наприклад, той самий допайок на цій машині, а зараз хороший момент затариться ними. От такі от справи, друзі, по цій машинці, вона дуже класна, вона пересвічує у такій комплектації, як у мене, дуже багатьох супротивників. Ви стаєте, зайняли якісь кущики, не ліземо вперед, від рельєфу танкуємо баштою, особливо на великих дистанціях не дуже часто буде залітати в оцей лючок. Тобто машинка сама по собі дуже крута і класна, мені вона сподобалася. Але є деякі нюанси, звісно, не без мінусів. Мінуси – це картонний корпус, хоча він і невеликий. Мінуси – це перезаряджання 4 секунди між снарядами, звісно, є такий мінус. Мінус, який ми можемо поправити, це снаряди стандартні, тому що вони некомфортні. 190 – це дуже мало. Звісно, тут ББшки, це краще, ніж у Бураска. Але тим не менш, ну можете возити, наприклад, там пару магазинів таких ББшок, перемикатися, коли ви бачите, наприклад, у бою, що проти вас картонні цілі. Але я декілька разів на Бураску, наприклад, там, звісно, ще гірша ситуація, тому що там підкалібери. Там я пару раз так зловився, що я не міг нічого зробити, пробити, і все. Я вже розумію, якщо пробивання менше приблизно там 210-217, то краще їх не використовувати, тому що можеш влетіти в халепу просто по своїй такій жадності чи нежадності, як вам сказати, тому що краще зарядити голду. Тим більше ви будете навіть на голді фармити більше, тому що ви більше будете дамажки наносити. Тут комфортніші ж параметри по польоту снаряду. Я ж кажу, 1181 – це прекрасний показник, це навіть вище комфортно, вище 1000, плюс пробивання, ви ж самі розумієте. Це дуже хороше пробивання, 250 на 8 рівні, його в основному вистачає. Інколи вас буде закидати і на 6, і на 7 рівні, по-різному буде.
Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.